Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Ірина Бережна. Вітаю в нашій студії народного депутата сьомого скликання. Доброго дня.
Добрий день.
А, і ясна річ, що не можу не, не спитати вашої думки стосовно коаліції, яка створена, чи можна випромінювати оптимізм стосовно того, що все ж таки, зрештою, це сталося, є коаліційна угода, є склад коаліції.
А, ну, в першу чергу, безумовно, після того, як ми спостерігали за традиційною вже для українського політикуму коаліціадою, яка тривала досить довго, попри заяви, які лунали напередодні виборів. Але я хочу трошечки, як ви кажете, <laughs> позитиву вас позбавити, бо якщо ми подивимося українське законодавство, в якому чітко зазначено, що коаліція може бути створена виключно після того, якщо ми кажемо про те, що демократія – це в першу чергу процедура. Отже, коаліція створюється після, по-перше, набуття повноважень у новообраних депутатів, після складання ними присяги, яка відбудеться на першому засіданні. Після того формуються фракції у новообраній Верховній Раді, і лише після того фракції мають увійти і підписати коаліційну угоду. Отже, я хочу абсолютно відповідально зазначити, з точки зору юридичного значення і легітимності того, що було підписано, це абсолютно ніщо, це виключно піар, бо він не має жодних юридичних наслідків. Та коаліційна угода, яку підписали е, у день візиту віце-президента США. Все, що там зазначено, це так само виключно піар. Ну, це взагалі те, чим займається традиційно колишня опозиція, яка нині є владою. Тому я, на, на жаль, менш е, позитивно все це оцінюю, достатньо стримано. І більше того, я просто наполягаю на тому, що в перший день е, новообраної Верховної Ради ми маємо, всі українці мають почути звіт уряду, який закінчує свої повноваження. Бо це єдиний раз в Україні, коли а, після ста днів уряду не було жодного звіту. Я хочу, щоб всі коаліційній угоді було чітко зазначено, хто має нести відповідальність за ту антинародну соціальну політику, яку виробляв останні всі е, місяці цей чинний уряд. Хто понесе відповідальність за те, що рівень життя кожного українця в рази погіршився. Отже, перед тим, як вони будуть підписувати, а вони мають її підписувати знов після того, як будуть сформовані фракції, і більш того, я закликаю всіх передивитись той текст, який буде підписаний після того.
Угу.
Бо я чомусь вважаю, що будуть істотні зміни. І дуже багато речей, які а, заради піару зараз декларуються, будуть просто вилучені з того тексту коаліції, який буде мати юридичні наслідки. Отже, перед тим, як вони будуть щось нове обіцяти людям, хай скажуть, хто буде нести відповідальність за все, що вже наробили в Україні.
А коли ви кажете, що порушено певний регламент під час формування коаліції, а, але суспільство вимагало пришвидшити цей процес.
Ну, тобто треба тоді казати, що, вибачте, суспільство, ми поважаємо цю вимогу. Отже, зараз ми декларуємо свої наміри.
Угу.
Ми хочемо зазначити, що до коаліції після формування фракції війдуть ось такі фракції. Ми відповідально заявляємо, що ми зобов'язуємось зробити перше, друге, третє.
Угу.
Але, вибачте, коли суспільство десять років поспіль, кожні вибори кажуть про нібито зняття депутатської недоторканності, і ніхто її не знімає, і весь текст оцей пшик, піар-пшик зводиться виключно до обговорення зняття чи не зняття депутатської е- неприкосновенності, це означає, що жодних коаліційних вимог і зобов'язань вони не будуть виконувати.
Ну, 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 про це... Чому ви не брали участь в дострокових парламентських виборах?
Це моя абсолютно відповідальна позиція. Я вам хочу сказати наступне. Коли ми з вами спілкувались минулого разу, я вам викладала мою позицію. Моя позиція досить принципова. Я вважаю, по-перше, що проведення виборів в ситуації, коли в нас в країні йде де-факто війна, якусь чомусь а, сором'язливо називають АТО, антитерористична операція. Хоч ви знаєте, що знову ж таки я, як правник, хочу апелювати до чинного законодавства. Згідно з законодавством, в антитерористичній операції, по-перше, не мають права брати армія, військові, просто це заборонено законом. І вони зараз, виконуючи чиїсь накази, порушують чинне законодавство. І вони про це знають, до речі. По-друге, в ситуації, коли більш ніж три мільйони громадян позбавлені де-факто, знову ж таки, я не надаю оцінку цьому, але фактично склалася ситуація в країні, що більш ніж три мільйони громадян не можуть фізично взяти участь у цій виборчій кампанії. А три мільйони – це, ну, населення невеличкої європейської країни. Ви можете собі уявити ситуацію, щоб одну невеличку європейську країну позбавили права обирати? Отже, я вважаю, що в такій ситуації країна не мала права проводити вибори, бо оскільки вони не є легітимними, з моєї точки зору, і не відображають взгляди абсолютно усіх громадян нашої країни, які так само мають право обирати своїх представників. Більше того, новообрана Верховна Рада в достатній мірі не буде представлена інтересами е, жителів східних регіонів, і це абсолютно зрозуміло на сьогоднішній день.
Схід, та, ну, ну і власне, власне інтереси, інтереси Криму. Коли ви говорите про, про коаліційну угоду, а там є такий пункт, можна говорити там про її досконалість чи недосконалість, там є пункт, який передбачає буквально повернення Криму в, в, в лоно України. Там немає прописаного механізму, який спосіб це.
Як і по всім іншим зобов'язанням, до речі. Все, що вони там прописали, це загальні, абсолютно пусті, вихолощені популістські декларації. Це саме те, чим завжди займаються ось ці представники. Жодне, давайте поговоримо інакше. Ось за, е, на днях відбулася годовщина так званого Євромайдану. Ось давайте ми просто перерахуємо всі зобов'язання, які лунали зі сцени, і те, що вже рік пройшов, зараз е, сталося насправді. Всім відомо про курс, який був і який зараз став. Обіцяли європейське майбутнє. Ви знаєте, що європейська угода не є дійсно до дві тисячі шістнадцятого року. Обіцяли безвізовий режим, зараз навпаки, майже усі посольства, на жаль, ускладнили процедуру отримання віз для українців. Більше перелік документів, видають візи на коротші терміни, і ситуація лише погіршилась.
Ну,
Далі обіцяли а, а, справедливі ціни, справедливі тарифи. Зараз ситуація просто жахлива, бо на сьогоднішній день вже втричі підвищені комунальні тарифи, і це ще не кінець, бо вже офіційно а, уряд і прем'єр Яценюк зазначив, що будуть знов-таки підвищення цін, при тому, що українці не отримують цих послуг.
ну, так. Угу.
Тобто, що ми маємо? А, води гарячої немає, опалення немає, а тарифи платити за те, чого в тебе немає, ти маєш втричі більше.
Ну, тарифи, так.
Скажіть, будь ласка, за це люди стояли, ви мені хочете сказати?
Ну, ну, тарифи це...
Назвіть мене хоч щось, що вони зробили. Ось пообіцяли і виконали. Такого немає за десять років. Що е, з часів е, Помаранчевої революції, що з часів останньої революції.
Ну, власне, так.
Немає жодного виконаного обіцяння. І те саме чекає українців із виконанням коаліційної угоди.
Якщо хочете, ми зараз можемо з вами ось зафіксувати, що ми сьогодні спілкуємось з приводу хоча б того, чи приймуть вони закон про зняття депутатської недоторканності. І наступного разу зможемо про це з вами знову поговорити.
Я не знаю, чи, чи ні, я не знаю, чи є така необхідність, тому що нічого, нічого не заважало.
Це зазначено в коаліційній угоді.
Але нічого не заважає.
Якщо це зазначено, значить вони приймають на себе це зобов'язання і мають виконати. Або вони мають сказати людям відверто. Ми оце пишемо, бо є певний прошарок в суспільстві, хто хоче, щоб це було там записано. Але ми вам відверто кажемо, нічого з цього виконувати не будемо, це лише піар.
Але ми, та, але ми знаємо, що були прецеденти зняття депутатської недоторканності із Павла Лазаренка, з Олега Царьова, але більш...
Окей, це була б відверта позиція. А чого, а чого ж а, зараз лякатися у цій більшості? Повна влада в країні, президент, уряд, більшість у парламенті, навіть більше ніж триста народних депутатів мають право вносити навіть конституційне. Чого він, кого вони лякаються? Один одного? Тобто немає єдності? Окей, знов про це відверто кажіть, що ми не можемо домовитись, що українці любять, чекайте на повернення дежавю дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року, що в нас знову почнуться чвари, що це відкине Україну в розвитку ще на десять років. Нехай кажуть правду, що вони нічого робити не будуть.
Ірина Бережна сьогодні вислов...
Я це знаю, а люди їм вірять.
Ірина Бережна висловлює... Ми повернемося за мить. Ірина Бережна продовжує вис... продовжить висловлювати свою окрему думку. Залишайтесь на TVi. Ви на каналі TVi, це окрема думка. Ірина Бережна, народний депутат сьомого скликання, наш гість сьогодні, висловлює свою окрему думку стосовно, стосовно останніх подій в Україні. Ви згадали про те, що ми не наблизились у, до, впритул до співпраці з Євросоюзом і пригадали е, безвізовий перетин кордонів, про який і неодноразово говорила українська влада. Але тут питання ще в отриманні біометричних паспортів, і це була ваша законодавча ініціатива, якщо не помиляюся.
Так, абсолютно вірно.
Власне, а що заважатиме Україні отримати цю безвізову можливість перетину кордону у разі отримання біометричних паспортів? І українська влада обіцяє це вже на початку наступного року.
Пані Юля, ви абсолютно вірно зазначили. Я е, достатньо довго займалась, е, перше, питаннями лібералізації візового режиму і по безвізового режиму. І по-друге, я е, є дійсно автором закону щодо запровадження біометричних паспортів. Але якщо казати більш загально, я можу абсолютно відверто, як людина, яка професійно займалася цими питаннями, зазначити. Більше того, про це вже відверто говорять європейські політики, що чинний уряд повністю дискредитував ідею євроінтеграції, бо не зроблено жодної, підкреслюю, жодної реформи з тих, які вкрай необхідні країні. Ви знаєте, що декілька днів тому Посол Європейського Союзу в Україні пан Томбінський офіційно зазначив, що на жодні інвестиції до кінця цього року Україна не має розраховувати, бо цей уряд не проводить жодних реформ. В такій ситуації, звичайно, інвестори ніколи не прийдуть до країни. А цей уряд, на жаль, спотворив саму ідею ідею євроінтеграції. Бо що таке європейські цінності, що таке європейські стандарти? В першу чергу це, наприклад, верховенство права. Що ми бачимо сьогодні? Не реформована жодним чином правоохоронні органи, органи прокуратури. Ми сьогодні бачимо так звані народні суди, мусорну люстрацію.
Е, та, але почекайте.
Це все абсолютно жодного не має відношення до Європи і до європейських цінностей.
Е, але почекайте, ми в очікуванні нового складу уряду.
Ми не бачимо жодної...
Зараз з'явиться новий уряд.
Скажіть, будь ласка, в нас є старий уряд чинний, більше того, новий, він буде новий лише в назві, бо майже всі ті самі міністри лишаться, і це вже офіційно відомо, в тій же самій коаліційній угоді про це зазначено. Тобто це буде такий собі новий старий уряд. А скажіть мені, будь ласка, коли вони на Майдані дурили людям голову, обіцяли їм, що як тільки вони отримають владу, вони почнуть реформи і кожен українець буде отримувати європейські пенсії, зарплати. Де це все? Хоча б одну реформу мені назвіть, хоча б одну. Немає її.
Ну, давайте ми поговоримо про, про, про...
А пройшло вже майже дев'ять місяців.
Давайте ми про підґрунтя попередньої влади. В нас немає наслідування правила, правила і традиції наслідування влади.
Ви знаєте, це дуже добра така собі маніпулятивна технологія завжди казати про попередників.
Ні-ні-ні, почекайте. Стосу...
Попередників вже нема. Вони отримали владу і вони мали час показати хоч якийсь результат, хоча б розпочати щось. Окрім того, що раз розкрали, що розкрали всі транші Міжнародного валютного фонду.
Але це погано, що їх немає, це погано, що їх немає, погано, що ми не говоримо. Так.
Всі зникли е, золотовалютні запаси, резерви Нацбанку. Хтось підняв питання, куди вони зникли, як це може бути? Ні, ми е, почули заяву прем'єра про те, що це добре, що в нас їх нема, що вони кудись поділись, ці золотовалютні запаси, бо лише країна-ізгой, ну це таку дурницю сказати людям, що лише країна-ізгой, а, треба їй мати ці золотовалютні запаси, а ми не країна-ізгой, нам вони не потрібні. Це що таке, пані Юлія?
Почекайте, давайте ми до, до питання, до питання комунальних тарифів. І, власне, якщо би, скажімо, немає значення, яка влада, якого року, на протязі двадцяти трьох років незалежності, якщо би влада не загравала зі своїми виборцями, а чітко сказала, що та, тарифи варто підвищувати, тому що ми нова ринкова система, нова економічна система, інший рівень комунальних платежів, інший рівень заробітної плати, тому що в нас є ціннісні орієнтири.
Ось. Інший рівень заробітної плати.
Так.
Неможливо підвищувати тарифи, при тому, що курс а, вдвічі гривни впала, Тарифи стали більшими, а зарплатня меншою. Можливо, звичайно, якщо б людям пояснити, вони і не проти, можливо, були б сплачувати, але це має бути, по-перше, поступово, це не має бути як шокова терапія, перше.
Поступово, та, поступово це двадцять три роки втрачені.
А по-друге, так, так ще ви зараз пропонуєте що? За всі двадцять три роки підняти одномоментно, одночасно ці тарифи? Добре, але якщо в людей нема грошей, то зрозуміло, що це призведе до кінця року до того, що буде збільшено оцей дефіцит і невиплата. Бо якщо в них нема грошей, вибачте, на те, щоб харчуватись, то вони не будуть їх сплачувати. Їх можна підняти і в сто разів, але якщо в людини немає грошей, якщо їй не забезпечені робочі місця, якщо їм поступово не піднімаються зарплатні, то в них нема коштів сплачувати ці тарифи. Це абсолютно зрозуміла істина.
Ви родом з Луганської області, які сьогодні там настрої, власне, в, так довго Донбас переконував нас в необхідності почути, чого, власне, не почули ми і що цей тривалий час хотів сказати, хотіли нам сказати люди з Донецької, Луганської області. І, власне, тепер якою має бути державна політика по відношенню до тих людей, тому що ми знаємо, що виграти, виграти мир – це ще не означає завоювати ті настрої, які там панують, досить різні. Що відбувається сьогодні? Рішення щодо припинення фінансування, як може позначитися на стосунках між тепер частковою територією, яку частково контролює, так, контролюють так звані Л Н Р, Д Н Р із України?
А, ну, давайте розіб'ємо ваше питання на декілька окремих тезисів. По-перше, що хотіли люди сказати? Вони абсолютно відверто, а, відкрито ще на початку березня заявили про те, що вимагають децентралізації. Причому вимагали децентралізації не лише для свого регіону, це має бути конституційні зміни, і це би торкалось абсолютно всієї України. І від цього, зазначу, виграли би як східні, так і західні регіони. Бо, повірте мені, кожен українець, хоча в Львові, в Житомирі, в Луганську, мріє про те саме. Всі хочуть мати більше автономії, всі, в першу чергу фінансової, всі хочуть власноруч обирати людей, які будуть ними керувати, і таким чином впливати на політику місцевого рівня, на власне самоврядні організації, інституції. І всі хочуть мати робочі місця, пристойну зарплатню і достойний рівень життя. Це абсолютно та річ, яка об'єднує всіх українців. І це саме вони хотіли. І вони про це відверто говорили. Ми не хочемо, щоб до нас, до Луганського або Донецького, або іншого регіону приїхав зі Львову якийсь губернатор, який абсолютно не розуміється на наших потребах, який має абсолютно інше ідеологічне підґрунтя. Давайте казати відверто. В нас а, багатонаціональна, багатокультурна країна, і з цим треба рахуватись. І не треба казати, що Бандера для всіх герой. Ні, треба з повагою ставитись до тих, ідеологічних засад, на яких базується світосприйняття різних регіонів країни. Ніхто з Луганська, Донецька не їхав і не нав'язував ті цінності, які притаманні жителям східних регіонів. Але чомусь західні регіони вважають, що вони мають право приїжджати і розказувати, які свята треба святкувати, які не треба. Отже, все, чого вимагали люди, вони хотіли, щоб вони самі на своїй землі обирали собі владу, обирали правоохоронців і мали більш фінансову автономію.
Так, ну тут, тут просто питання рефлексії і розуміння того, що ви у складі великої країни, чи ви, чи ви осторонь?
Жо... Ні. Пані Юля, Безпере... ніхто тоді не казав, ніхто тоді не казав, підкреслю, про вихід е- в якісь інші утворення. Мова йшла виключно про Україну, але про зміну її устрою. Більш повноважень, причому вимагалось це, підкреслю, для всіх регіонів. Ніхто не казав про те, що ми хочемо ось нам це, а ви там як хочете живіть. Ні. Казали про те, що треба реформувати.
Угу. Угу.
Далі їх ніхто не почув. Що натомість зробила влада, тільки но отримавши цю владу у руки? Це спроба відмінити закон про особливий статус регіональних мов. І друга – це заяви про те, що зараз поїдуть поїзда дружби, правого сектора. Ми зараз вам тут всім розкажемо, як треба жити, треба любити Україну. Це, звичайно, те, що відторгає. Але якщо ми повернемось до сьогодення, скажіть мені, будь ласка, як люди, які мають, я підкреслюю, мають паспорти громадянина України. В мене багато родичів, до речі, зараз у Луганську, вони всі українці, вони відпрацювали все життя, вони вже пенсіонери, їм нема куди податись. Ви знаєте, що таке літні люди. Вони не можуть залишити ось цей свій городик якийсь, це їхня земля, вони не можуть поїхати, їм нікуди їхати, в них нема а, для цього коштів, на жаль, бо ви знаєте, що рівень життя там не такий не, а, забезпечений. Отже, люди мають паспорти громадян України, вони громадяни України, вони все життя відпахали на цю країну, вони сплачували до пенсійного фонду усі необхідні кошти. А сьогодні влада центральна каже їм: ви нас не цікавите, ви можете померти там з голоду, і все, що ви заробили, ми вам не будемо виплачувати. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це якимось чином поліпшує е, відношення до центральної влади? Це якимось чином е, змусить людей полюбити цю країну, яка їх просто залишає?
Як ви бачите, та, е,
Якщо б, наприклад, їм би сказали, у вас є вибір, ось ми вам побудували домівки, Будь ласка, ви можете переїхати, ми вам організуємо гуманітарний коридор, ви приїдете, ви будете тут мешкати. Да, це не якісь елітні, звичайно, будуть новострої, але це буде пристойне, нормальне соціальне житло. Ми вам забезпечимо так, мінімально, бо тяжка ситуація в країні ситуація, ми вам забезпечимо мінімально якийсь рівень життя, але ви не помрете зараз тут з голоду.
Ну, все це передбачено законом про переселенців.
І у людини...
Це, це передбачає закон.
Ні, не передбачено. Більше того, вже ЮНІСЕФ і ООН від, відкриті листи писали до всіх, до урядовців, до президента з приводу того, що цей закон абсолютно не діє, що переселенцями ніхто не займається, що вони кинуті на призволяще. Так ось, якщо б людині хоча б дали право вибору, і вона би е, залишилась, тоді я все одно б з цим не погоджилась, але тоді б хоча б якась логіка була в всіх діях. А так, це просто банальне соціально-економічне АТО. Якщо хочете просто, геноцид. Інших слов для цього е, немає жодних.
Ірина, Ірина Бережна висловила свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру до каналу TVi.
Дякую вам також.
Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.
На все добре.